Споглядаємо дійсно збільшення випадків, коли зламують месенджери українців. Це відбувається саме через необачність і через те, що ми інколи дуже заклопотані і не думаємо, за якими там посиланнями можемо перейти або з ким ми насправді можемо спілкуватись. Як зазвичай виглядає ця схема? Ви отримуєте повідомлення з текстом. Шахраї використовують певні методи соціальної інженерії. Ви отримаєте таке повідомлення від свого знайомого або родича. Наприклад, проголосуй за мою дитину в конкурсі, або перейди за посиланням за надання звання Героя України, підпиши петицію. Просто спочатку зламали аккаунт вашої знайомої людини і по всім її контактам розіслали такі повідомлення. Якщо ви на нього відреагуєте, тобто перейдете за цим посиланням, яке вказане в тексті, або проголосувати за когось, або бувають випадки там перейди за посиланням і отримує Телеграм преміум, нібито вам людина його подарувала. Людина нібито переходить за посиланням в той самий Телеграм, і їй пропонується ввести дані свого аккаунту, тобто номер телефону і, якщо у вас встановлена двофакторна автентифікація, код двофакторної автентифікації. Якщо ви ці дані вводите, ви втрачаєте доступ до свого аккаунту також. І потім з вашого ж аккаунту будуть надсилатися такі самі повідомлення. А яким чином можна від цього вберегтися? По-перше, встановити собі ту саму двофакторну автентифікацію. Ваш код двофакторної автентифікації може знадобитись тільки для входу в ваш аккаунт з нового пристрою. Якщо ви встановлюєте двофакторну автентифікацію, в тому самому месенджері Telegram вам необхідно прив'язати резервну пошту. Це пошта для відновлення вашого аккаунту. Для того, щоб прив'язати цю резервну пошту, рекомендую створити нову електронну пошту, яку ви не використовуєте більше ніде. Які далі шляхи розвитку подій можуть бути, яким чином взагалі полягає ця схема, що далі робиться? Або ж з вашого ж аккаунту надсилають ті самі повідомлення для того, щоб збільшити базу цих аккаунтів шахраїв, або ж є варіант, коли від вашого аккаунту починають просити гроші у ваших знайомих, або ж займаються шантажем відносно вас для того, щоб відновити певні дані.